Тут, ну, прайд вони чекали, він пройшов годину тому.
Ну, це назвати складно парадом. 50 метрів, знаєте, з таким ж успіхом можна було вискочити десь в підворотні на лівому березі, там на лісовому масиві, виставити свого балкону прапор і сказати, що ми провели прайд.
Нам Андрій про це сказав вже.
Так. Це трошки інша ситуація. А чому ми тут зараз, ви хочете запитати?
Так, чому ви так пізно?
Тому що ми дізналися, тому що на відміну від всяких різноманітних інших цих товаришів, у нас немає якихось, знаєте, великих друзів в органах різноманітних. І ми дізналися, що тут це все відбувається суто від наших скаутів, від наших, скажімо, розвідників. І коли ми дізналися, що тут відбувається, ми збиралися на Майдані в центрі міста, для того, щоб оперативно можна було переїхати в будь-яке місце в Києві. І ми дізналися, як тільки ми дізналися, ми сіли організовано в метро і сюди приїхали. Ми не могли фізично, ми сюди раніше не могли проїхати, тому що ми станом на 2 години тому не знали, де це все буде відбуватися. От і все.
Ну, тобто ваші інформатори, ну, там не спрацювали, так? Ну, тобто, ну, тут були козаки, тут були
Дивіться, тут питання. Ні, дивіться.
Ви собі задавали
Так,
православні, тут...
запитання.
ну православні, ми теж православні, розумієте? Це давайте не будемо використовувати слово православні.
Ні, ну я маю на увазі церковники.
Так, мається на увазі, скажімо так, питання в тому, що це, для них це все цирк, розумієте? Це все просто момент піару зайвого і так далі. Тобто їм, очевидно, з органів хтось повідомив, для того, щоб вони могли сюди прийти попіаритись. Для нас це все серйозно, це наше переконання, це не є цирк, це наша ідеологія. І вони розуміли, що якщо ми тут будемо вчасно, то ми, можливо, взагалі не дозволимо їм пройти навіть 50 метрів. Відповідно, нам ніхто, очевидно, не повідомляв. Це абсолютно логічно. Ми дізналися своїми методами, звичайні українці нам повідомили, і ми сюди прийшли поконтролювати, щоб раптом тут нічого не відбулося.
А як би ви їм протидіяли?
Ми виконували рішення суду. Рішення суду забороняє проводити акцію. Ми би зробили так, щоб ця акція їхня не пройшла згідно рішення суду. В різних варіантів.
Це було б силове протистояння.
Ну, в залежності від поведінки, умовно кажучи, назвемо їх супротивниками, хоча їх складно назвати супротивниками, але в залежності від поведінки міліції, їх так далі. Розумієте, це не можна передбачити, як би що тут би відбувалося. Тобто є те, що є, ми прийшли мирно, бачите, ми навіть з нашими ідеологічними супротивниками зараз, оцими імперцями сильно, сильно тут, бо якби не будемо відволікатися від нагальних питань.
Мені цікаво було, як ви там з козаками харківськими, ну, знаєте, вас
Їх тут дуже мало.
Ну, ми пройшли нормально, бачите.
ви <laughs> абсолютно різні позиції.
З ними ми будемо іншим часом розбиратися. Не сьогодні.
Сьогодні ви
Сьогодні ми, скажімо так, не будемо їх чіпати, а наступного разу будемо з ними розбиратися. Добре, дякую.
Харківські козаки з нами.